На Прикарпатті згоріла пам'ятка архітектури місцевого значення. У присілку Дора в Яремчі на території чоловічого монастиря Святого Іллі знищена церква. Відома вона була тим, що мала оригінальний інтер'єр, декорований деревом з випаленими орнаментом та іконами. Побудована в народному гуцульському стилі майстрами з Делятина і Річки.
Будівництво цієї церкви було розпочато в кінці серпня 1937 року під керівництвом пана Івана Яворського із села Заріччя і закінчено влітку 1938 року вже під керівництвом пана Петра Григорчука із села Жаб'є.
Спочатку пожежу почали гасити місцеві жителі і монахи. Рятувальники кажуть, якби люди одразу викликали пожежно-рятувальну службу, збитки були б меншими. Частину церковних речей встигли винести. Загиблих і травмованих немає. Гасили церкву шість пожежно-рятувальних відділень, більше як півсотні рятувальників, сім одиниць техніки.
На гасіння пожежі було направлено підрозділ Яремчанського гарнізону. По приїзду на місце пожежі було встановлено, що будівля церкви повністю охоплена вогнем. Також було залучено всі підрозділи Яремчанського гарнізону та Надвірнянського гарнізонів. Ускладнило гасіння пожежі сильний вітер та дерев'яні конструкції будівлі.
Зараз на місці пожежі працюють експерти, які повинні встановити причину загорання. За свідченням людей, можливі дві версії: непогашена свічка або підпал. Місцеві люди бачили, як після служби до церкви заходили молоді хлопці.